Герої серед нас. Зовсім недовго пропрацював в нашому ліцеї вчителем фізкультури Андрій Вікторович Ромашина. З початком повномасштабної агресії молодий вчитель, не вагаючись, пішов добровольцем боронити Україну. Після короткого навчання він був направлений на передову командиром штурмового підрозділу. Сьогодні офіцер завітав до рідного колективу, скориставшись нагодою, коротким відрядженням. Педагоги з радістю зустріли свого колегу, розпитали про службу, хід бойових дій. А потім в кабінеті історії відбулася зустріч вчителя-воїна з кадетами і шляхетними панянками старших класів. Учні кадетського корпусу з інтересом слухали розповідь скромної та мужньої людини, справжнього патріота, гідного захисника батьківщини.
Ми маємо підтримку, маємо новітню зброю. І головне, що ми маємо за що воювати. Вам хочу сказати, набирайтесь терпіння, те, що нема світла і бувають тривоги, це не саме хуже, що може бути. Деякі діти взагалі втратили там своїх рідних, деяких взагалі вивезли депортацію. Так що ви тут тримайтеся, вчіться, і пам'ятайте головне, що ми стоїмо переважно заради вас.
З чого ви почали, ну, коли розпочалася війна, і які були ваші дії взагалі?
Ми виїхали з Києва і потім, ну, як то кажуть, по накатаній, воєнкомат, учебка, і потім розподілення. І так вийшло, що на Східний фронт розподілили в саму гарячу точку. Ну, нічого, значить, так треба було. І показуємо, що ми козацького роду.
Чи знайшли ви собі кращих друзів на фронті і які у вас відносини у вашому взводі?
Звичайно, друзів багато знайшли, і іменно на війні це братство, я думаю, що ми після війни будемо спілкуватися завжди, і нам буде що згадати, але, ну, між собою.
Мій це молодший сержант Голінський. Хочу задати питання, чи брала ваше військове формування, чи брали ви військовополонених російських, і якщо так, то що вас найбільше в них здивувало?
Вони зразу, як завжди, кажуть, що вони нічого не знали, що вони захищають свою землю. Ну, понятно, що все не так, і можна сказати, що в кінечному ітозі ми знали те, що ми хотіли. І як не крути, в них теж є рідні, і вони теж самі хочуть жити, а інформація, яку вони надають, ну, вона дуже цінна для нас.
Скажіть, будь ласка, що ви плануєте після закінчення війни? Ви плануєте продовжувати свою військову службу чи плануєте повернутися до громадства?
Звичайно, хотілося б вернутися до нормального життя.
Бо там хочеться, як не то, що морально хочеться відпочити від цієї армії, від цієї війни і взагалі забути це як страшний сон.
Такі, можна сказати, імпровізовані зустрічі краще за будь-які інші заходи формують в наших дітях відчуття гордості за державу, за наше військо та віру у перемогу.